Agugugu Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Багато з вас хочуть знати, як росте та розвивається дитина в животику у мами. Мені теж дуже стало цікаво про це дізнатися. Отож, давайте усі разом запитаємо у лікаря Лікарчука, бо він усе-усе-усе знає. Лікарю, розкажіть, як розвивається дитина у животику.
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі! Звичайно, все розкажу. Поява дитини – це справжнє диво. А розпочинається воно з того, що зустрічаються жіноча та чоловіча клітини і стає запліднення. Запліднена яйцеклітина зовсім ще не схожа на дитину. Спочатку починається процес поділу. Клітина ділиться на дві клітини, потім на 4, потім на 8, 16, ох, на сотні, тисячі клітин. Вже потім поступово формуються органи і тканини майбутньої людини. На четвертому тижні можна прослухати серцеві скорочення ембріона. Наприкінці восьмого тижня у плоду з'являються горбки-зародки майбутніх ніжок і ручок. Можна розпізнати обличчя і шию. Через 12 тижнів розмір плоду вже майже 7 сантиметрів. Це як яблуко. Через 16 тижнів майже 12 сантиметрів. А вага майже 100 грамів. З часом поступово розвиваються основні здібності. На четвертому місяці формуються безумовні рефлекси. Майбутня людина постійно рухається. Починаючи з 21-го тижня вагітності, вона перевертається, здатна чути і час від часу навіть гикає. На 25-му тижні вагітності вона розплющує очі і може навіть стискати великий палець. Розвивається смоктальний рефлекс. І вже через 9 місяців з'являється на світ маленька дитина, яка вміє дихати, смоктати, рухати ніжками та рученятками. Ось так з'являються всі діти. І ви також пройшли цей шлях і стали такими гарними дорослими запитайками. Ну, а на сьогодні все.
Буду чекати від вас нових запитань. До побачення, друзі! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.